Відносини Р Ф та Сполучених Штатів Америки. Агресор останнім часом, Кремль досить часто робить такі гучні заяви. І говорили вони ще із приводу, повторюся, заяв щодо нових контактів. А саме представник Р Ф назвав приблизні терміни. Тобто бачимо, що останнім часом дійсно Сполучені Штати Америки і Р Ф досить часто або зідзвонюються, або зустрічаються. І наразі у Росії прокоментували потенційні контакти із Сполученими Штатами Америки. За словами голови Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва, вони можуть пройти вже наступного тижня. Про це пишуть російські пропагандистські ЗМІ. Нові контакти між Росією та США можуть пройти вже наступного тижня, зазначив він. І також Дмитрієв заявив, що буцімто є велика кількість запитів від американських компаній на повернення до Росії як в енергетичній сфері, так і в інших. Раніше, до речі, український дипломат так вважає, що спроби Дональда Трампа нав'язати тимчасове перемир'я у війні Р Ф проти України зазнали краху, а сам президент США опинився досить у складному, у, перепрошую, у скрутному становищі, тому що начебто дописують з приводу того, що Трамп хотів зіскочити, так би мовити, з переговорів, але опинився у пастці. Як саме це сталося? Дійсно, політична ситуація довкола США, Європи та війни в Україні, вона стає дедалі складнішою. І якраз таки український політик та дипломат Роман Безсмертний в інтерв'ю студії «Захід» прокоментував цю ситуацію, говорив, що саме так український дипломат висловив свою думку з приводу того, що він вважає, що спроба Дональда Трампа нав'язати тимчасове перемир'я у війні Р Ф проти України зазнала краху, а сам президент США опинився у досить складному, скрутному становищі. За словами Романа Безсмертного, Дональд Трамп хотів досягти тимчасового припинення вогню в Україні, щоб вийти з переговорного процесу та перекласти відповідальність на Європу. Трамп мріяв про немічність Європи, він розраховував, що його дії змусять Україну піти на поступки. Але після Паризького саміту стало зрозуміло, що Європа залишилася на боці столиці України, а санкції проти Р Ф будуть тільки посилюватися, зазначив Безсмертний. Ну і дипломат, до речі, звернув увагу на ключові тези, озвучені після Паризького саміту, які серйозно вплинули на ситуацію. Хочеться їх нагадати, а саме там такі чотири, так би мовити, основні тези. По-перше, США отримали сигнал від Європи про готовність продовжувати фінансову, економічну та військову допомогу України. По-друге, санкції проти Росії не лише збережуться, а й посилюватимуться. По-третє, Європа залишається союзником України і ще більше збільшує свою підтримку. І по-четверте, лідерами оборонної політики в Є С стали Франція та Велика Британія.
За словами Романа Безсмертного, ситуація для Дональда Трампа ще більше ускладнилася. Трамп розраховував досягти короткострокового перемир'я, але тепер йому потрібна хоч якась малесенька перемога. Щоб вийти із ситуації, проблема в тому, що Москва цього не дозволить, Путін триматиме його в пастці, пояснив дипломат. І на думку Безсмертного, американське суспільство вже починає усвідомлювати, що політика Трампа шкодить самим Сполученим Штатам Америки. А він має лише два шляхи – це об'єднатися з Європою та посилити боротьбу проти осі зла, так би мовити, або ж зіткнутися з ризиком імпічменту. І нагадаємо також, що експерти досить багато стверджують, що Кремль намагається досягти своїх двоїстих цілей, покращити зв'язки з США, натягують і затягують, так би мовити, мирні переговори та й продовжують бойові дії на території нашої держави. Бачимо з вами дійсно, що те саме, чого прагне Путін у переговорах зі Сполученими Штатами Америки, а саме затягування війни. На жаль, дійсно в деяких моментах в нього це дуже навіть добре виходить, і тим паче бачимо, що світова спільнота, досить багато лідерів, деяких вони продовжують вірити Р Ф, вони продовжують вірити Кремлю, і вони продовжують чомусь вірити тому, що начебто рашисти згодні на мир, начебто вони готові до перемир'я, начебто вони готові йти на який, на якийсь так діалог та контакт, хоча ми з вами прекрасно бачимо, що дійсно вони ведуть наразі дуже таку активну, дуже показову подвійну гру, і бачимо, що дійсно вони рухаються, так би мовити, у двох протилежних напрямках. Деякі також експерти, а саме видання ен бі сі News, дописують про те, що Кремль намагається дійсно досягти своїх двоїстих цілей, покращити зв'язки, зв'язки, перепрошую, США і затягують мирні переговори та й продовжують бойові дії на території нашої держави. Тим паче ті ракетні удари, які були останнім часом, які прилітали на територію нашої держави, дуже, так бачимо, яскраво показують той самий момент, що рашисти, вони затягують мирні переговори, і вони продовжують чинити бойові дії на території нашої держави і говорити, що начебто вони б'ють по військовим об'єктам. Вони продовжують це робити. І за інформацією видання, президент Росії Володимир Путін відправив одного із своїх найближчих союзників Кирила Дмитрієва до Вашингтона вже цього тижня для дипломатичних, так би мовити, переговорів, ставши найвищим чиновником Кремля, який відвідав США з моменту вторгнення Росії в Україну. Американські ЗМІ повідомляють, що водночас президент Росії Володимир Путін наказав мобілізувати сто шістдесят тисяч солдат і найбільшу мобілізацію за останні чотирнадцять років, оскільки його дрони продовжують нічні бомбардування цивільних в Україні, і він готується до весняного наступу, якщо Вірити президенту нашої країни Володимиру Зеленському. А бачимо, що наразі Кремль якраз таки і показує всіма своїми діями, що готується. І також йдеться у повідомленні видання ен бі сі News про те, що ці два підходи чудово ілюструють стратегію Росії. На думку деяких західних спеціалістів з міжнародної політики, вони стверджують, що Путін повільно веде переговори з президентом Дональдом Трампом, щоб мати змогу пришвидшити свій, свій наступ на фронті в Україні і одночасно роблячи ставку на досягнення нормалізації відносин з саме таким, знаєте, досить дружнім Білим домом до Ерефії, до Кремля. Йдеться повідомлення. Ну і раніше також дописувала видання думку з приводу того, що Кремль вказав, що переговори із США передбачають скасування санкцій щодо деяких російських сільськогосподарських так експортерів як умови для реалізації угоди безпеки в Чорному морі та відновлення експорту. Ну і бачимо, що останнім часом також досить часто лунає, лунає так інформація з приводу того, що все ж таки до кінця травня має закінчитися війна. Ну, дійсно, з багатьох джерел лунає ця інформація. І знаємо, що рашисти досить часто люблять встановлювати якісь часові проміжки, які вони потім не виконують. Але знаємо з вами, що дійсно вони дуже люблять прив'язуватися до дати. Мова йде і про дев'яте травня, зараз уже шосте квітня, ми з вами це все бачимо. Ну і будемо, звичайно, і надалі слідкувати з вами за тим, що відбувається в Ерефії, які далі дії Кремль, такі дружні, так би мовити, робить.
Тим часом наші західні партнери, вони також коментують те, що відбувається зараз і в політичній сфері, і з приводу того, що зараз відбувається із російським диктатором Путіним, і про розмови з Путіним, так. Адже очільниця ем зе ес Фінляндії Еліна Валтонен каже, що зараз не варто телефонувати Путіну, адже час для нормалізації стосунків з Росією не настав. Новини про влучання балістики у цивільний об'єкт, атака на Кривий Ріг, так вказують на те, що розмови слід відкласти, зазначає вона. Також, за її словами, поки Росія не демонструє бажання повернутися до міжнародної договірної системи, тим часом, доки цього не станеться, говорити про нормалізацію відносин буде передчасно, наголошує вона. А ось у Польщі також застерігають Трампа від історичної помилки щодо Криму, Донбасу та інших окупованих тимчасово територій. За словами радника прем'єра з питань України Павла Коваля, червона лінія буде перетнута для Польщі і решти країн Центральної Європи, якщо українські окуповані території будуть юридично визнані російськими як результат вторгнення до сусідньої країни. Ну і ці не тільки новини коментує також Валерій Клочок. Також він говорить і про заморожені російські активи і як вони можуть повпливати в подальшому на економіку, і в цілому, чи можуть їх розморозити, щоб передати кошти для України, для підтримки нашої інфраструктури, наприклад. Ці всі коментарі можемо далі прослухати. Пан Валерій виклав на своєму ютуб-каналі свіже відео, де пояснив подробиці, і далі можемо заслухати.
Яка сьогодні стала викликом загалом для нас в тому числі, що стосується заморожених активів Російської Федерації. Ви знаєте, що Зеленський говорив про те, що Кирил Дмитрієв їздив до Вашингтону, але й в тому числі він займається питанням повернення заморожених російських активів. В усьому світі їх приблизно налічується триста мільярдів доларів. Сьогодні стало відомо про те, що якщо Орбан в червні заблокує продовження санкцій проти Росії, то не тільки закінчиться термін їх дії, але і Європейський Союз зможе передати, точніше йому доведеться передати Путіну двісті сорок мільярдів євро заморожених активів. Про це повідомив глава Міністерства закордонних справ Естонії. Очільник відомства закликав Європу зайняти більш жорстку позицію по відношенню до Орбана і навіть пропонує позбавити Орбана права голосу у Європі щодо цього питання. Можливо, позбавити його зовсім права голосу потрібно було б. Я навіть не сумніваюся в цьому, що це дуже правильне було б рішення, але нагадую, у двадцять третьому році, наприкінці року, коли Європейський Союз ухвалював рішення про виділення Україні допомоги на суму п'ятдесят мільярдів євро, це були гроші, передбачені на двадцять четвертий рік, тоді Шольц виводив Орбана пити каву в кулуари, аби вони проголосували відповідне рішення. І так вони й не дійшли до сьомої статті Статуту Європейського Союзу, яка, власне, відкриває шлях до позбавлення права голосу будь-якої країни, яка не дотримується директив Європейського Союзу. Процес вони тоді так і не запустили. Там не дуже проста процедура. Нині, що от очільники закордонного відомства Естонії говорять, що знову така сама проблема. Ну, мені це вказує на інфантильність чиновників з Європи, які бачать очевидні проблеми, але не хочуть їх вирішувати. Це погано, відверто скажу. Сподіваюся, що черговий дзвінок з Держдепу США до Орбана, про що раніше писало Політіко, він допоможе Орбану ухвалити правильне рішення і не блокувати санкції, якщо Москва не припинить війну. Ну, принаймні, поки що такої позиції є саме Вашингтону.
Ну і далі також поговоримо з вами про не менш актуальні новини, а саме про те, що Європейський Союз на початку тижня може оголосити контрмита проти Сполучених Штатів Америки на двадцять вісім мільярдів. Про це дописують ЗМІ. Тож далі давайте детально розбиратися. Саме видання Reuters дописує наступне, що начебто Європейська комісія, яка координує торгівельну політику Є С, запропонує членам пізно ввечері в понеділок список американських товарів, на які будуть введені додаткові мита. Країни Є С найближчими днями намагатимуться виступити єдиним фронтом проти мит Дональда Трампа, ймовірно схваливши перший набір цільових контрзаходів щодо американського імпорту. Про це повідомляє, повторюсь, видання Reuters. Також зазначається, що двадцять сім країн Є С зіткнулися з двадцятьма п'ятьма відсотками імпортних мит на сталь, алюміній та автомобілі, а також взаємними митами у розмірі двадцять відсотків майже на всі інші Товари і мита Трампа охоплюють близько сімдесят відсотків експорту Є С до Сполучених Штатів Америки загальною вартістю п'ятсот тридцять два мільярди євро. Як пише видання, Європейська комісія, яка координує торгівельну політику Є С, запропонує членам пізно ввечері в понеділок список американських товарів, на які будуть введені додаткові мита. Вони також будуть стосуватися товарів на суму до двадцяти восьми мільярдів доларів. До списку увійдуть американське м'ясо, зернові, вино, деревина та одяг, а також жувальна гумка, зубна нитка, пилососи та туалетний папір. У разі введення мит найближчими днями Є С стане третім гравцем після Китаю та Канади, які відповіли на торгову ескалацію Сполучених Штатів Америки. Одним з продуктів, яких також привернули до себе найбільше уваги і викликав розбіжності в блоці, є бурбон, тому що комісія встановила п'ятдесят відсотків мита, що змусило Трампа також пригрозити двісті відсотків контрмитом на алкогольні напої з Є С, якщо блок піде далі. Ну і також хочеться нагадати, що другого квітня Трамп оголосив про введення масштабних мит на імпортні товари. Він назвав це днем визволення, в лапках, звичайно, Америки. І, як заявляла напередодні голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, тарифи, оголошені президентом США Дональдом Трампом, серйозно ударять по світовій А по світовій економіці. Європейський Союз готує заходи у відповідь. Ну а про які заходи йдеться мова, тільки що ми з вами проговорили. Ну і також хочеться нагадати, як саме Трамп запровадив ці мита проти всього світу, а саме вони запровадили десять відсотків мита практично на увесь імпорт і ще вищі товари для десятки країн з найбільшими торгівельними дефіцитами у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Президент США Дональд Трамп у середу, другого квітня, оголосив про введення масштабних мит на імпортні товари. Він назвав це днем визволення Америки. З відповідною заявою президент США виступив на спеціальному заході в Рожевому саду саду Білого дому, передають американські ЗМІ. При цьому Трамп анонсував дуже-дуже хороші новини, звичайно, в лапках. За кілька хвилин я підпишу історичний указ про взаємні тарифи для країн усього світу. Взаємні – це означає, що те, що вони роблять із нами, ми зробимо з ними. Дуже просто, простіше нікуди, зазначив Трамп. Що ще він міг зазначити, так? Ну і говорив ще з приводу того, що за кілька хвилин я підпишу історичний указ про взаємні тарифи для країн усього світу. Ну і також він розкритикував Таїланд, Індію, В'єтнам та інші країни за, на його думку, несправедливу на так тарифну політику і податкові режими щодо американських товарів. І навів як приклад, що Сполучені Штати Америки стягують лише два цілих чотири десятих відсотка мита Тоді як Індія сімдесят відсотків, а В'єтнам взагалі сімдесят п'ять відсотків. Тобто дійсно бачимо, що економічні питання в Америці зараз майже на першому плані дійсно відбуваються. Ну і, до речі, ще хотілося б сказати про підтримку Є С. Саме бачу, що з'являється інформація з приводу того, що також посольство Італії, воно відреагувало на рашистський удар, так, а саме дописують наразі з приводу того, що і посольство Італії приєдналося до жалоби за загиблими у Кривому Розі. Дипломатичний корпус Італії, він приєднався до жалоби української держави та народу за численними невинними жертвами, серед яких багато дітей, які загинули внаслідок жорстокої російської атаки на Кривий Ріг. Посольство Італії в Україні приспустило так прапори на знак жалоби за жертвами російських атак на Кривий Ріг. Про це повідомила прес-служба посольства на платформі X у неділю шостого квітня. Йдеться повідомлення наступне. Сьогодні ми приєднуємося до жалоби української держави та народу за численними невинними жертвами, серед яких багато дітей, які загинули внаслідок жорсткої російської атаки на Кривий Ріг. Наші прапори Італії та Євросоюзу приспущені. Ми підтримуємо Україну у пошуках справедливого миру, мовиться у повідомленні. А раніше посольство Італії в Україні також зреагувало на російський удар по Кривому Рогу. Дописувало наступне: жах і тривога через російський удар, через російський авіаудар. На даний момент також перечислили кількість жертв і кількість постраждалих та загиблих. І говорили ще й про те, що на тлі пошуку миру, якого прагне Україна, варварське насильство продовжує забирати невинні жертви. Повторюсь, так відреагувало саме посольство Італії на території нашої держави.